Яка в цілому атмосфера в команді, спо- чи спокійніша в порівнянні з Литвою?
Да, дуже, дуже спокійніше.
Ви знаєте, е, у нас
У нас проблеми зникли.
<laughs> у нас зникли люди і зникли проблеми.
Ну, в смислі, в смислі, що, ну, типа, все стало спокійно, нема ніяких проблем, які треба вирішувати.
Е, дивіться,
Ми їх собі перестали створювати, і стало все дуже просто. Даже собака уснула у мене, поки я її гладив.
плюс ще, плюс іще, ну, для багатьох чемпіонат в Литві був першим там, ну, в своєму досвіді. І як наслідок всі були такі знервовані. На, на... А зараз якось все спокійно. Ми готуємося, щось в'яжемо, все якось іде там, ну, розмірено. Там хтось там ловить рибу, хтось, ну, збирається. От у нас е, зараз е, ну, буде там підготовка, прикормок, там, добавок, тваринних компонентів, а ми собі спокійненько ляжемо спати і завтра вже будемо готуватися до тренувань. Реально дуже якось так розмірено, спокійно. Ніякого немає такого внутрішнього хвилювання. Е, Це не про те, чи погано, чи добре ми підготувалися до е, змагань, це про те, як це відчувається нашими очима зараз.